Я тримаю в руках, я думаю, багато хто здогадався, що, що це за сорт. Це бренд нашої установи Ренет Павла Федоровича Симиренка, скажімо так. Ренет Симиренка, скорочено. Сорт виведений, він не виведений, він знайдений в садку в нашому, ще Левко Платоновичем Симиренком. Це зимовий сорт, дуже гармонійний смак у нього, лежить він дуже довго. І, в принципі, це є еталоном, як на мене, це еталоном є смакових властивостей яблук. У нього є один, звісно, недостаток, він вражується паршою, але при правильному догляді, тим більш зараз не обов'язково використовувати хімічні препарати. Дуже багато є біопрепаратів. Я зразу можу сказати, дуже, дуже це випробувано вже на частно, в частному секторі. Біопрепарати, і актофіт, і актоцид, які вага цих яблук в середньому сто сорок — сто шістдесят грам, коли більше, трошки менше, коли більше, і в діаметрі десь сім-вісім сантиметрів. Коли він розривається, вони будуть більш плотніша м'якуш, твердіше, звичайно, при дозріванні, до, до дозарюванні, коли вони лежать, вони робляться більш рихлішими. Ну, зовсім вони не бувають рихлі. Якщо правильний, правильне зберігання в холодильній камері, ну, воно, в принципі, лежить і в звичайному сховищі.